Добрий ранок, друзі! Дуже-дуже рада вас вітати на каналі. Дуже рада, що цей тиждень я починаю з вами в молитві, в читанні Слова Божого. Дуже рада, що ми в єдинстві Духа можемо бути разом. І це, це для мене дуже класно, і я дуже ціную наш час з вами. А сьогодні ми прочитаємо з вами коротко з сто сорок восьмого псалму. Якщо зможете прочитати його повністю, але є дещо, про що хочеться вам сказати. Славімо Господа, славімо Господа Небесного. Ви, ангели, хваліть Його на небесах. Всі ангели, оспівуйте Його. Небесне войско величайне співай. Його вславляйте, сонце і місяць. Всі мерехтливі зорі хваліть Його, небо і води над ним, Господа вихваляйте. Нехай усі вони вславлюють Господа ім'я, бо створено усе Його велінням. Знаєте, сьогодні дуже хочеться, щоб ми з вами почали тиждень з реальної пошани до Господу і роздумів на тему того, що як я поважаю Бога, взагалі, як я роздумую над Його істиною і як я цю істину потім можу використовувати в своєму житті. Мені здається, <coughs> що саме завдяки таким моментам ми будуємо дуже міцні стосунки з Господом і підіймаємо свій духовний стан на новий рівень. Тому давайте молитися про те, щоб ми були здібними хвалити Бога, поважати Бога і роздумувати над Його істиною, яка буде в нашому житті в дії. Дякую тобі, Боже, за цей день. Дякую за можливість молитись. Дякую за можливість читати Твоє Слово і роздумувати над ним. Дякую за те, що Ти піклуєшся про те, щоб сьогодні наш розум, наше серце не були закриті, і ми були спроможними розуміти те, що Ти хочеш сказати. Дякую Тобі за це. Дякую за наших воїнів, дякую за наших волонтерів, за нашу владу, за наше суспільство, за нашу націю, які ми є. Але я знаю, що Ти хочеш нас змінити, тому що ми довго, як нація, йшли не в той бік, не в твою сторону. Але Ти показуєш нам, що покаяння сердець і душ має бути просто масштабним для того, щоб нарешті була перемога і нарешті нація змогла піднятися з попелу, тому що важко, важко дивитися, як гинуть наші люди, наші воїни, наші діти, наші чоловіки. Але я знаю, що Ти все даєш тільки по силам, і я знаю, що ми витримаємо це. Але допоможи, щоб цей жах як можна скоріше закінчився, і ми змогли знов будувати наше світле майбутнє. Довіряю все в Твої руки і славлю Тебе за те, що Ти той Бог, до якого можна звертатись і який завжди відповідає на наші молитви. Амінь. Всім гарного дня, друзі!